Вроді еволюція, всі діла. А собаки як бігали, мітили територію, так і бігають. Да? Їм треба 300 тисяч раз попісяти. Я не знаю, кожна з цих собак уже мінімум три рази покакали. Пісяли я вже, мабуть, не знаю скільки раз, збився підраховувати. І в них це в генах, да? І нікуди воно ніколи і не дінеться. Хоча, ну що ти мітиш тут територію? Ну це ж не твоя територія, це ж все вже люди позаймали. <laughs> Але як є. До речі, щодо цих. Ну така вроді робота дурна. Леви, да? Вони от всі думають, що вони такі лінтяї, тому що діти на дружині, охота теж на дружині, а вони там цілий день лежать, нічого не роблять. Але як тільки наступає вечір, ніч, лев пішов територію свою провіряти. Бігає там щось, кричить, виє. Ну, типа показує, що він ще на місці і що сюди не варто суватися. І він знає чітко кордони своєї території, повністю всю її обходить, заново помічає, виє там, скавчить, кричить всю ніч і під утро приходить втомлений. Ну і, звісно, цілий день.